Для чого таке робити, я взагалі не розумію. Тим паче, що продавець сам собі нашкодив. Шкода А сім дві тисячі вісімнадцятого року з дизельним двигуном на автоматі. В місті Вінниця у нас замовлення на перевірку. Е, Заявлений пробіг в оголошенні двісті двадцять дев'ять тисяч. Автомобіль без номерних знаків сфотографований, але з ВІН-кодом. Е, По історії все чисто, прозоро. Приїжджає туди експерт наш оглядати машинку, скидає звіт. В автомобіля виявляється двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу. тридцять тисяч кілометрів. Тим паче, що на щитку написано двісті шістдесят, тобто вони його не крутили. В блоках підтягло теж двісті шістдесят. Але коли ми скинули звіт, людей вже такий, знаєте, є невеличкий осадок, і вони розуміють, що їх десь хотіли надурити. Знаєте, там двісті двадцять дев'ять, двісті шістдесят. Невже ви думаєте, що коли гарне авто, то пробіг тридцять тисяч кілометрів буде не співпадати і це щось поміняє? Ви лише одну помилку зробили тим, що ви показали, що ви можете надурити покупця. І при тому всьому, що дійсно автомобіль класний, він не фарбований, сажовий на місці, е, форсунки в нормі, турбінка в нормі. Ну, взагалі до автомобіля питань немає. І самі цим відштовхнули людей від свого автомобіля. Для чого це робити, я не розумію.